Да я понимаю, что понять, что это надо. Такая, ну, а как это можно любить?
Ну.
Я не знаю. Как? Что найти там? Що ти поняв, що вона померла, і що далі?
Так, ну а що? А як люди, а як люди,
Люди перестануть помирати від того, що ми поймемо, що вони
а як люди свиню ріжуть на, на сало, на м'ясо, то же саме, тільки це ще плюс дев'ять.
Ну, я не знаю, а что люди, люди что, начнут умирать, э, перестанут умирать, если, окей, ты поставишь, ну вот сердце стало, ну вот инсульт, ну вот у нее был рак, ну вот у нее тромб.
Ні, ти не поняв, дивися, дивись.
И что это даст?
Дивися, є по-різному. Буває, наприклад, в больниці, в стаціонарі помирає людина, да? Їй предварительно ставлять діагноз, від чого вона померла. Потім з стаціонара цю людину відвозять в морг при больниці для того, щоб в моргі її вскрили і перевірили, чи правильний діагноз поставили в стаціонарі. Тому що буває так, що поставили в стаціонарі один діагноз, а вмерла людина абсолютно від другого, понімаєш? І вже окончательний діагноз, ну, від чого померла людина, ставить патологоанатом. Це один. А є ще патологоанатом-криміналіст. Це коли, наприклад, всякі убійства і ще щось. Це ще хуже, тому що там ти працюєш, извините мене, не просто з трупом, який стоїть на столі не гниющим, аби, а, а там ти працюєш з, з...
Ну, типа, что это бу- будущим пациентам, может быть, поможет, чтобы ошибочного диагноза не было. Следующим поможет, ну, не знаю, что это. Как все равно это можно любить, я не знаю.
Фастів, ви живі всі там, дівчата, є хтось з Фастова?